Мільйони українців були змушені залишити свої домівки через війну. Частина людей знайшла прихисток у місцях тимчасового проживання або МТП. 1 вересня 2023 року уряд затвердив порядок їх функціонування. МТП облаштовуються у приміщеннях, що можуть використовуватися для проживання внутрішньо переміщених осіб, наприклад, у гуртожитках, містечках зі збірних модулів, пансіонатах, готелях, інших придатних для проживання приміщеннях. Порядок не передбачає права на проживання в МТП для осіб, які мають у власності житлове приміщення або його частину визначеного розміру на територіях, де не ведуться бойові дії або які не перебувають під тимчасовою окупацією. Це обмеження не стосується тих, чиє житло є непридатним для проживання, що необхідно підтвердити відповідними документами. МТП має відповідати низці вимог. Зокрема, МТП повинно мати поділ на місця загального користування та приміщення, де облаштовані ліжкомісця. При цьому в одному приміщенні має бути не більше 4 ліжкомісць. Також в МТП мають бути функціонуючі інженерні системи, санітарно-гігієнічні приміщення, плани евакуації, вогнегасники, аптечки першої медичної допомоги та укриття. Мешканцям МТП мають надаватися меблі для особистих речей, ліжко та постільні речі. Якщо МТП неможливо привести у відповідність до встановлених вимог, мешканці мають бути переселені. Право користування приміщеннями МТП виникає на підставі договору. Він укладається перед заселенням або після, якщо в людини відсутні необхідні документи на момент заселення. Договір укладається на 6 місяців і може бути продовжений. Для його укладання внутрішньо переміщена особа має подати заяву та необхідні документи. У разі їх відсутності можна пред'явити є-документ, що посвідчує особу в період воєнного стану. Керівник та працівники МТП не мають права вимагати інші документи. Відмова керівника у вселенні та укладенні договору може бути оскаржена. Під час заселення сторони підписують акт приймання передачі, в якому зазначається перелік майна, що передається в користування, та його стан. Право на першочергове вселення мають багатодітні сім'ї, сім'ї з дітьми, сім'ї з маломобільних груп населення та інші особи, визначені порядком. Деякі категорії осіб мають пріоритетне право заселення до окремих приміщень. Серед них особи, пов'язані між собою спільним побутом або сімейними відносинами, вагітні жінки, особи похилого віку.
Повний перелік таких осіб визначений порядком. Пам'ятайте, що в деяких випадках внутрішньо переміщену особу можуть виселити з МТП, зокрема, у випадках систематичних порушень договору та вимог порядку, або ж за відсутності особи у МТП протягом 60 днів підряд без попередження керівника МТП. Підстави, умови та строки для виселення обов'язково мають бути визначені у договорі. Мешканці МТП мають право на створення для них безпечних, доступних та захищених умов на безоплатне тимчасове проживання, своєчасне отримання житлово-комунальних послуг, повну інформацію щодо них, а також утримання тварин за умови попереднього погодження з керівником МТП. Оплата комунальних послуг здійснюється в межах компенсації за спожиті комунальні послуги під час розміщення внутрішньо переміщених осіб у період воєнного стану за порядком, встановленим урядом. МТП повинні мати затверджені правила проживання. Їх розміщують в загальнодоступних місцях та надають для ознайомлення під підпис. У МТП забороняється порушувати допустимий рівень шуму, палити, вживати алкоголь, наркотики, робити самовільне перепланування. Мешканці МТП можуть подавати звернення щодо умов проживання та функціонування МТП до його керівника, власника чи балансоутримувача. За результатами розгляду таких звернень мають вживатися необхідні заходи реагування. У випадку незгоди з діями керівника, власника або балансоутримувача МТП особа може звернутися до суду. Спори, що виникають під час користування приміщеннями МТП, можуть вирішуватись в судовому або позасудовому порядку на зборах за участю керівника та мешканців МТП, шляхом подання звернень органам виконавчої влади, місцевого самоврядування, правоохоронним або іншим державним органам, підприємствам, установам, організаціям, а також власнику чи балансоутримувачу МТП. Більше інформації про вимоги та умови проживання в МТП можна знайти у затвердженому урядом порядку.